Учнівської і студентської молоді призначаються стипендії від міської ради. Тож під ваші теплі оплески ми запрошуємо на сцену стипендіатів Василівського міського голови.
Голець Ангеліна Сергіївна, учениця одинадцятого класу Василівської загальноосвітньої школи номер один.
Шевченко Микола Юрійович, учень одинадцятого класу Василівської гімназії «Сузір'я».
Пушкарьова Валентина Павлівна, учениця десятого класу Василівської школи номер три.
Давідян Елізабет Борисівна, студентка третього курсу Василівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету.
Привітайте, привітайте оплесками.
Василівська міська рада підтримує і опікується багатодітними родинами Василівки. У день народження міста для дітлахів багатодітної родини Коваленко подарунок. Ми запрошуємо на сцену Олену Михайлівну Коваленко. Вона виховує чотирьох дітей. Привітайте її оплесками, василівці! Ось такий подарунок для ваших дітей, для вас.
У світле майбутнє і вже і на колесах.